Заняття сенсорно-пізнавальної діяльності «Пташина їдальня». У нас з вами, малята, настала зима. Холодна, з морозами та снігом. Ми з вами піклуємося зараз про наших пташок та підгодовуємо їх. Робимо з вами годівнички. А наші пташки нам за це дуже вдячні і хочуть з нами сьогодні пограти і навчити нас рахувати. Першою нас буде вчити тітонька сова, бо вона лишилася у нас тут зимувати. Вона хоче вам запропонувати дидактичну гру більше, менше та дорівнює. Я гадаю, ви пам'ятаєте ці знаки. Подивіться уважно, кого більше, горобців чи синичок? Так, горобчика два, а синичка одна. Горобців більше. Кого більше? Сойок чи голубів? Сойка одна, а голубів двоє. Голубів більше. Подивіться уважно сюди, кого більше, ворон чи сорок? Ворон три, а сороки дві. Ворон більше. Кого більше, сойок чи синичок? Тут одна сойка і одна синичка, їх порівну. Кого більше, сойок чи снігурів? Сойок дві, а снігурів чотири. Снігурів більше. Кого більше, сов чи дятлів? І сови чотири, і дятлів теж чотири. Їх порівну. Молодці, дітки, ви гарно грали. А зараз наша синичка пропонує вам порахувати птахів. Тож давайте разом порахуємо, скільки тут горобчиків і скільки тут ворон. Один горобчик і три ворони. Молодці, малята. А скільки в нас тут пташків? Так, чотири червоних пташки і три у нас одуди. Скільки в нас тут сов та снігирів? Шість сов і дев'ять снігурів. Молодці, малята. Подивіться уважно, а скільки в нас тут пташок? П'ять горобчиків та сім синичок. Молодці. Куди летять наші пташки? Пригадаємо напрямок. Скільки пташок летить угору, а скільки пташок летить униз? Так, дві пташки летять униз, а чотири угору. Хто із пташок летить уліво, а хто вправо? Так, синя пташка летить вліво, а червона пташка летить управо. Молодці, малята. Подивіться уважно сюди, куди летить кожна пташка.
Так, ця пташка летить угору. Ця пташка летить униз. Ця пташка летить вліво. А ця пташка летить вправо. Молодці, малята. Тепер скільки в нас пташок сидить, а скільки летить? Подивіться, скільки тут пташок сидить, а скільки летить. Так, одна пташка в нас летить, а п'ять пташок сидить. Скільки тут пташок летить, а скільки сидить? Так, дві пташки в нас летять, а чотири пташки в нас сидять. Скільки пташок тут у нас сидить, а скільки летить? Дві пташки в нас сидять, а шість пташок у нас летять. Скільки пташок тут летить, а скільки сидить? Дві пташки летить, а одна пташка сидить. І останній раз, скільки тут пташок летить, а скільки сидить? Так, дві пташки сидять і дві пташки летять. Скільки тут у нас пташок летить, а скільки пташок сидить? Так, летить у нас аж шість пташок, а сидить всього одна. Ну що ж, малята, тепер вирішимо приклади. Подивіться уважно, одна синичка та дві синички. Скільки їх буде разом? Так, три синички. Два горобчики та три горобчики. А скільки їх буде разом, малята? Так, п'ять горобчиків. Молодці. Два снігирі та один снігур. Скільки разом буде? Так, три снігурі. Три голуби та два голуби. Скільки разом? Вірно, малята, п'ять голубів. А подивіться на папужок, скільки їх тут, два та три. Разом їх п'ять, молодці. Скільки буде додати шість та три? Так, їх буде дев'ять. Подивіться, скільки буде, якщо одного папужку додати ще три папужки. Так, всього їх буде чотири. А тепер хвилинка логіки із нашим гостем з півночі, з пінгвіном. З'єднайте пінгвінів з їхніми будиночками за формою. Так, ось трикутний будиночок трикутного пінгвіна, а ось круглий будиночок, а ось квадратний будиночок, а ось будиночок півколо. Молодці. А тепер подивіться на цих пінгвінчиків, теж їх з'єднайте зі своїми будиночками. Так, це прямокутний будиночок.
Це трапеція. Це ромб. А це шестикутник. Молодці малята! Давайте нагодуємо наших гостів відповідно до цифри, яка на ньому намальована. Так, ось тут у нас вісім рибок. Ось тут чотири рибки. Ось тут сім рибинок. І цьому пінгвінчику достанеться п'ять рибинок. Молодці малята! Ось ми й повчили математику разом з нашими птахами. Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що наше заняття закінчилося, а зима лише розпочалася. Тож обов'язково зробіть годівничку та підготуйте птахів узимку. Вони вам будуть за це дуже вдячні.